Ну що, дай Бог здоров'я всім підписники. Що, як ваш тиждень пройшов? У нас, як бачите, все в роботах. Багато чого переробили за цей тиждень. Я це вам все покажу. Ну і далі працюю. Зараз корую такі е, слупи, хочу тут закласти. Е, у нас тут колись були вівці, що я пам'ятаю, коли бабуся маленьким був, е, така була кошара. Ну і щось таке саме зробити теж для, для овець, ну і для Хілтона, для коня, щоб люди могли так само прийти, погладити, щось дати з рук. Ось, і цим ми займаємося. Я от такі корую е, слупці і буду закладати такий е, плід о, тепер восени. Ну і ми переробили конюшню, е, реставрували, можна сказати, бо вже підлога була прогнивша, неякісна, кінь міг там і ногу проломити. І все почалося з того, що я рано встав в шостій годині і прийшов, бачу, е, Хілтон отак двома ногами стоїть <laughs> у яслах. Тому ми переробили ясла, вище поклали, е, і вам це все покажу. Дивіться і підписуйтесь на канал. Ну, треба було це зразу, коли ми це придбали, купили, то треба було покурувати. Зараз дуже важко, це висохло. І дуже важко курується. Але не робить голову, не роблять руки. Сьогодні мій асистент по камері, молодший Марусєк Даниїл. Привітайся з підписниками.
Всім привіт.
<laughs> О, він включає, я кажу, включаю, коли настрою йому. І ми вдвох сьогодні знімаємо це відео. Так що з вас точно лайк. <laughs> Все.
Це нам треба викинути.
Копати?
Угу.
А там де дерка. Муричка. Муричка. Ох. Рукавича.
Даємо. А та та та.
Так, підписники, ну бачите, що вийшло. Ті латки, що ми рубали, вони підуть на другу сторону. Я нагадав, що в мене є такі двадцять п'ятка дошка, ми зробили з ними легше і воно красивіше виглядає. Вчора вітер почався, так що не доробили все ще. Але вийшла дуже класна така загорода, тут буде собі ходити кінь. Е, та чи вівці для овець ми ще протягнемо пастухом, е, щоб було вони не пролізали. О. Але вже тут людина може прийти, погладити коня, там, е, якісь контакти і знає, що він не перестрибне <laughs> до людей. О. Е, йду зараз вам покажу, яку ми ще конюшню зробили цього е, тижня. І переробили, я би сказав. Отак.
Так, переробили ми двері. Тут були двері зовсім інакші. Теж з двадцять п'ятки поклав нові завіси, бо то вітер сюди відкривається, вже зробили так, о, на цю сторону. Ось. І то вітер їх виривав. Але нічого, перебили підлогу. Перебили підлогу. Заходьте, пане оператор, сюди. О, підлогу. Файно йому тут постелив, він собі тут кайфує. Ну і зробили такі ясла. Великі. Не до самого дна. Але поки що йому тут комфортно. Він має тут як і лягти. О, і це радує, що Хілтон наш, як то кажуть, заставив трошки до роботи, трошки фінанси, але нічого. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, слідкуйте. Фест Файно. Я продюсер цього каналу Петро Марусяк. Кладіть вподобайки. І все буде Україна. До нових зустрічей!